Програму комплексної термомодернізації об'єктів бюджетної сфери Хмельницької тергромади на найближчі десять років затвердили на сесії міської ради. Документом передбачені заходи, які допоможуть знизити рівень споживання енергоресурсів, зокрема теплової енергії. Більше про програму говоримо далі в ефірі програми «Влада і громада». Вітаю! Гість нашої студії – завідувач відділу енергоменеджменту Дмитро Леськів. Дмитре, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Тож, Дмитре, заходи з термомодернізації, зокрема шкіл, садочків, закладів охорони здоров'я в Хмельницькій громаді проводяться вже кілька років поспіль, можна сказати, що вже давно. Окремі заклади було модернізовано за допомогою організації НЕФКО. Все ж таки, чому постало питання затвердження цієї програми, наскільки важливий для громади ось цей документ?
Ну, ми хотів би почати з того, що ми постійно навчаємось, вдосконалюємо, робимо висновки і роботу над помилками. І це рішення, можливо, для когось зі сторони може виглядати дивним чи, можливо, не до кінця зрозумілим, але коли в цьому працюєш, то розумієш, що це йде все планово, все закономірно. Місто Хмельницький ще з дві тисячі п'ятнадцятого року працює в угоді мерів. Це європейська ініціатива «Угода мерів», спрямована на сталий розвиток, на боротьбу зі зміну, боротьбу зі зміною клімату. Але то, що стосується нас, звісно, в першу чергу це енергоефективність. Ось і м, зараз в, в цьому році ми оновили свої зобов'язання, і міста, які бо першопочатково зобов'язання і угода була спрямована до такого рубежу дві тисячі двадцятий рік, зараз горизонт дві тисячі тридцять п'ятий, дві тисячі п'ятдесятий роки, тобто кожне місто вибирає по-своєму, і європейські міста, не тільки європейські міста, загалом вона стала зараз глобальною, ця європейська ініціатива «Угода мерів», до неї приєднуються міста зі всього світу, ставлять мету зменшити споживання таким чином, щоб стати енергетично і кліматично нейтральними до дві тисячі п'ятдесятого року. Ми, звісно, враховуючи обставини, в яких ми зараз знаходимося, зараз чітко і так амбітно не можемо ставити собі таку мету, але тим не менше ми розуміємо, що в цьому напрямку треба працювати. І в цьому році, в серпні, вона була затверджена, але в Мінінфраструктури, а пізніше восени в нас міською радою була розроблена схема теплопостачання міста Хмельницький на дві тисячі двадцять другий - дві тисячі тридцять другий роки. І вона була розроблена з участю американських фахівців і, ну, і наших фахівців, то спільна була розробка.
І одною з цілей, скажімо, цієї схеми було те, щоб до тридцять другого року на п'ятдесят відсотків зменшити споживання викопного палива. Mm-hmm. Проаналізувавши, ну, структуру споживання, що значить зменшити викопне паливо? Тобто зменшити споживання газу, тому що там більше ніж дев'яносто відсотків в опаленні міста – це газ. Природний газ, який є викопним паливом, по суті, і якщо ми хочемо його замінити, то повинні розглядати відновні джерела енергії. А які відновні джерела енергії в нас є? Ну, наприклад, є енергія сонця, енергія вітру, енергія хвиль, енергія припливів і відливів, енергія геотермальних джерел. Ну, але останні три – це, напевно, більше екзотика, нас воно не стосується. Ми почали аналізувати разом з фахівцями, які працювали над схемою. І якщо говорити про сонячну енергетику, то, в принципі, буде дуже оптимістично, якщо там в найближчій перспективі, там років десять, ми зможемо потреби в електроенергії міста закрити за рахунок сонячної енергетики, а про опалення мова взагалі не йде. Якщо ми говоримо про вітрову енергію вітру, то в нас роза вітрів розташована таким чином, що на енергію вітру нам теж сильно розраховувати не доводиться. І третій, ну, ще з того, що можна серйозно розглядати, і те, що, ну, в лапках вважається відновними джерелами, це енергія біомаси чи, скажімо, грубо кажучи, дрова, щепа і так далі. Але проаналізувавши потенціал Хмельницької громади, ми ж в основному урбанізована територія, в нас там лісів відносно і небагато, тобто набудувати котелень на твердому паливі, ну, не така велика проблема, а потім де взяти це паливо? А ми підходимо більш глобально, тобто ми говоримо і про енергетичну безпеку, тому що з роками, і ми дивимося на горизонт десять, п'ятнадцять, двадцять років, доступ до викопних видів палива буде обмежуватись. В нас газу, який видобувається в Україні, явно недостатньо. Навіть якщо ми говоримо просто про, не про, говоримо про сталість, про е, е, захист там довкілля і так далі. А просто, просто це про, як, як про ресурс. До сих пір, де-факто, ми споживаємо там все одно російський газ, який там через Європу до нас заходить. І якщо ми дивимося серйозно вперед, то треба від газу відмовлятися, але вже шукати яким чином. Отже, та, отже, е, е, дрів чи лісу недостатньо, від газу ми хочемо відмовитись.
Альтернативу, так.
І а, щоб говорити про такі цифри, як ставлять там американські фахівці, а європейські горизонти, тобто на десять-п'ятнадцять років в перспективі на п'ятдесят відсотків, хоч би на п'ятдесят відсотків зменшити використання газу, іншого шляху, ніж е, зменшити споживання нашими будівлями, в нас немає. Тобто е, ми повинні термомодернізовувати наші будівлі. Якщо залишити будівлі такими, як вони є, ми ніколи енергоефективними не станемо. Нам не вистачить ніяких відновних джерел. І, в принципі, це не тільки наша проблема, це у всьому світі так. Тобто в інших містах, там, в Європі, так само вони розуміють, ми не унікальні. Їм теж, якщо нічого не робити з будівлями, то а, за рахунок лише відновленої енергії неможливо забезпечити е, в умовах наших, наших кліматичних умовах а, належну енергетичну безпеку, належну енергоефективність і так далі. Тому е, я так здалека почав, але а, тому а, логічним наслідком виникло те, що ми розробили схему теплопостачання і зрозуміли, що далі е, о, ну, одним з кроків, що ми повинні і можемо зробити, це повинна бути термомодернізація будівель. І не просто термомодернізація, а комплексна термомодернізація, яка дає найбільший ефект, є найбільш сталою, найбільш правильною, бо будівля розглядається в комплексі, не береться там кусок стіни чи е, утеплення даху, а розглядається будівля як єдиний об'єкт.
Угу.
Ось. І тому, скажімо, виникло питання розробки програми комплексної термомодернізації, в першу чергу бюджетної сфери, тому що, власне, безпосередньо фінансувати і впливати місто, міська влада може в першу чергу на бюджетну сферу. Ось, і тому була розроблена така програма.
Як, щодо того, які заклад, заклади саме можна буде термомодернізувати бюджетної сфери, це йдеться про школи, садочки, лікарні. От озвучте, будь ласка.
Саме так. Та. Ну, ми проаналізували всі бюджетні заклади міського підпорядкування і в дану схему, в дану програму включили, звісно, всі заклади, тому що, ну, нема в нас якихось другорядних закладів, нема, скажімо, ми говоримо про все місто в цілому, і тому ми працюємо системно. Виключили хіба що там декілька закладів, які, по суті, є комплексно термомодернізованими в рамках співпраці з НЕФКО, які були зроблені в попередні роки, тобто там, за великим рахунком, ну, нічого такого суттєвого робити не потрібно. Всі інші заклади, будівлі інших закладів включені в схему. Ну і, звісно, Я не хочу там дуже детально в кухню заходити. В місті є різні будівлі і є там об'єкти просто маленької площі, там, що менше ніж триста квадратних метрів, то ми теж не включали в дану програму, тому що це дуже маленькі об'єкти, і ну, вони по ходу вже там будуть вирішуватися. Це, це, вони, вони сильно на загальний, скажімо, загальну ситуацію не впливають, але, безумовно, всі а, вагомі заклади, всі заклади освіти, охорони здоров'я, безумовно, включені в дану програму.
Угу. Я так трішки ознайомлювалася з програмою, і в ній йдеться про те, що для початку буде проведено, ну, планується проводитись енергоаудит. От давайте нагадаємо, що це і чому настільки важливо його проводити.
Так, я хотів би наголосити, що ми, скажімо, зробили концепт і, скажімо, дороговказ, як працювати, що за чим робити, щоб все було систематизовано, логічно, правильно і, відповідно, були правильні результати. Відповідно, будівлі були відранжовані за споживанням тепла на квадратний метр в рік. Тобто і розбиті на групи. Тобто, в першу чергу йдуть будівлі саме енергозатратні, які мають а, саме велике споживання на опалення на квадратний метр в рік, тобто питоме споживання тепла є дуже високим. Відповідно, ці будівлі треба зробити в першу чергу. Тобто такий, така логіка, такий підхід був закладений. І розбиті на роки. Відповідно, теж передбачили, що яка система, яка робота має бути. Тобто, в першу чергу проводиться енергоаудит. Тобто, номер один, ми розклали будівлі по енергоефективності, розбили по роках. Самі енергонеефективні в перші роки. І що робимо? Починаємо, крім того, враховуючи досвід багатьох інших проєктів, на жаль, робота, ну, комусь може здається, що ну, утеплити будівлю це не так складно, умовно, особливо ті, хто там латкову квартиру утепляли, mm-hmm. заплатили, а ці десантники приїхали, там на тросах повисіли, пінопластом заліпили, все, за день все готово. Що ж там, ну, що ж там утепляти? Е, насправді, якщо це робити правильно, це все на порядок складніше. Якщо ми говоримо про державні кошти чи міжнародні, це ще більше на порядок складніше, відповідно. Е, номер один, що треба зробити, це енергоаудит. Е, тобто, мало того визначити будівлю, що ця будівля енергонеефективна, енергоаудит, по суті, говорить про, з точки зору енергоефективності повністю описує будівлю. Ну, говорить, які в неї стіни, який в неї дах, які в неї підвал, цоколь, яка система опалення, які вікна. І а, говорить, а, описує проблемні моменти і описує, а що а, ми можемо зробити, і саме головне, а що це дасть. Uh-huh. Умовно, якщо ми, бо проєктант, якщо ми просто замовляємо проєкт без енергоаудиту, проєктанту, яке технічне завдання йому поставили, от умовно, утеплити стіни, він закладе утеплення стін, утеплити дах, він утеплить дах. Йому скажуть там двадцять сантиметрів чи двадцять п'ять, він стільки і закладе, чи десять. І це інженерно буде правильно. Буде відповідати всім вимогам, і, але, на жаль, якщо це не робити комплексно, то результат комплексний ми не отримаємо. Тобто, умовно, ми можемо утеплити дах, а там виявиться, що найбільш ефективно утепляти стіни. Uh-huh. Чи а, ми а, бачимо, що там вікна якісь не такі, а насправді ефективніше буде там двері замінити, чи а, вікна там не чіпати, чи ще щось. І а, відповідно, щоб енергоаудитори – це є фахівці, які, власне, це оцінюють, і потім і керівництво, і експерти, будь-хто інший, прочитавши енергоаудит, розуміє, що окупність такого-то заходу стільки-то, ефект такий-то, і це той дороговказ, який must have перед будь-яким проектом з термомодернізації. Відповідно, ми це робимо і, ще раз хочу наголосити, тут теж дуже багато нюансів, і ми це все описали в програмі, хоч вона і невелика, досить лаконічна, а що нема сенсу енергоаудити проводити там всі будівлі, зробити в місті і потім там через десять років їх термомодернізовувати. Ні, насправді енергоаудит, так і діагноз лікаря, швидко застаріває. Якщо ви сьогодні здорові, то, то що ви будете здорові через рік, то ще питання. Звісно, чи навпаки, ви сьогодні хворий, а завтра ви здоровий. Так само і з будівлею. Якщо сьогодні найбільша проблема стіни, в наступному році, можливо, буде в якомусь іншому місці найбільша проблема. Тому що будівлі старіють, експлуатуються, все зношується і змінюється, і вимоги закладаються інші. Тому бажано, щоб від енергоаудиту до реалізації проекту проходило не більше трьох років. Тому ми і розбили будівлі на групи, і тому ми заклали один рік, ми закладаємо на оцю бюрократичну процедуру. Тобто енергоаудит. Зробили енергоаудит, визначили, що там найбільш ефективно робити, обговорили з енергоаудиторами а на а, вищому рівні, оцінили, які в нас є фінансові спроможності, щоб це реалізувати. І після цього ми замовляємо проект. Плюс тут не все так, знову ж таки, просто, а чітко вказані приблизно терміни, в які ми повинні вкладатися з тим, щоб ми замовляємо проект після енергоаудита, Замовили проект, розробили проект, пройшли експертизу. І потім, після оцих всіх кроків, ми можемо проводити тендер і виконувати будівельні роботи. Але, знову ж таки, в програмі прописано і розплановано так, що, наприклад, на двадцять четвертий рік ми прописуємо от такий алгоритм дій з тим, щоб в двадцять п'ятому на початку року ми могли починати тендери і заходити в самий оптимальний сезон весною будівельні роботи. А не так, як в більшості міст чи в більшості бюджетних об'єктів на, в березні вирішують, що треба якусь будівлю утеплити, а поки оформляють документи, листопад, дощі, холод, і що з тим робити, незрозуміло. Тому, от, власне, на, скажімо, досвіді своєму, інших міст і загалом у нас України ми е, зробили саме таким чином, прописали програму, що ми витрачаємо е, рік, ми готуємося, і потім ми наступний рік е, правильно починаємо з тим, щоб утепляти, як у всьому цивілізованому світі, не в листопаді, коли е, сніг і дощ іде, коли вже все треба закривати, а навпаки, в теплий е, період року, коли вже всі документи на руках, проекти на руках, і будівельники нормально за теплий період утепляють будівлю. Ось приблизно така, та, та, така логіка закладена, mm-hmm.
Такий системний підхід, правильно?
так розписано, і тому це більше, ця програма більше про методологію, про дороговказ, про підхід, ніж про, скажімо, гроші, я би сказав так.
Угу.
І це перший момент. А другий момент, що е, е, часто е, з'являється якийсь міжнародний проект чи конкурс заявок, і е, важко визначити, яку ж будівлю подати першою, цю чи цю, чи, чи іншу. А тепер будівлі відранжовані, і ми, нам не треба, скажімо, там, чи будь-кому а, з міського керівництва довго думати. Відкрили, от у нас на наступний рік такі-то будівлі, чи на цей заплановані, от ці будівлі ми беремо. Тобто йдемо поступово, от якось так.
Угу. Якщо взяти досвід уже тих закладів, які були термомодернізовані в Хмельницькому, от який ефект отримали і в плані комфорту там перебування, ну і, власне, заощадження енергоресурсів?
Скажімо так, самі успішні і самі вдалі заклади – це заклади освітні, які були зроблені, реалізовані в рамках проєктів НЕФКО. Тут, в принципі, нічого дивного, тому що там залучались якісні міжнародні експерти, там, з Євросоюзу, наші фахівці, яких постійно контролювали.
західні колеги. І тому, в принципі, в наших умовах, наскільки це може бути зроблено добре, це було зроблено добре. Це проекти, за які не доводиться червоніти. І, відповідно, і результат теж в цих проектах хороший. Якщо говорити про цифри, то, знову ж таки, я, ну, ми звикли професійно підходити, і тому хочу пояснити, щоб було зрозуміло. Можна оцінювати споживання, ну, ми говоримо в першу чергу, оскільки це термомодернізація, про споживання тепла.
Угу.
Споживання тепла просто. От, наприклад, в дві тисячі вісімнадцятому році в нас будівля була не утеплена, вона споживала стільки-то. В дві тисячі дев'ятнадцятому році ми утеплили, і пройшов двадцятий рік, вона споживає стільки-то. І по лічильнику, там, умовно, з першого січня там, такого-то, двадцятого по перше січня двадцять першого у нас буде таке споживання, а з першого січня вісімнадцятого по перше січня дев'ятнадцятого таке-то. Ну, скільки гігакалорій спожили, відняли, і от у нас економія. Але є маленьке але, як завжди, ну, я би сказав, велике але. А, перше, температура середня в вісімнадцятому році під час опалювального сезону і в двадцятому може сильно відрізнятися. Тобто, умовно, якщо в двадцятому середня температура, я до прикладу говорю, там мінус один чи нуль за зиму, а в вісімнадцятому там мінус п'ять, то відповідно, навіть якщо ви з будівлею нічого не зробите, така сама будівля, то об'єктивно вона в двадцятому році споживе менше тепла, тому що рік був тепліший. І, ну, скажімо, що ж тут, яка ж тут наша заслуга? Та ніякої. А, або навпаки, якщо вісімнадцятий рік був тепліший, а двадцятий рік став холодніший, суттєво. Ви утеплили будівлю, а в результаті економії не отримали.
Споживання теж, так.
Та, чи таке саме. І скажете, а де ж наша економія? А ні, шановні, так не можна рахувати. Ну, а, бо а, рік до року а, не, а, скажімо, <laughs> а, однозначно.
Не однакові ж температурні показники, так.
І тут не тільки середня має значення, а коли глибоко аналізуєш там помісячно, подобово, вночі скільки, скільки вдень, воно все впливає, там треба гнучко аналізувати, щоб правильно. Це один аспект. Другий аспект. Всередині темпер... будівлі, наприклад, до термомодернізації там могло бути умовно, я говорю, плюс шістнадцять середня температура, чи плюс вісімнадцять. Люди мерзли. Їм було некомфортно. Ви утеплили, стало плюс двадцять чи плюс двадцять два. Їм стало тепло, комфортно, класно. Але знову ж таки, якщо ви подивитесь на лічильник, і тоді стільки, що до, до нашої економії? А немає економії. А то, що вам стало тепло, то, що ви хворіти перестали мерзнути, ви не рахуєте. Ось. І відповідно, То я до чого веду, що можна підходити двома способами. От один такий простий, просто по лічильнику, скільки за рік спожили в такому році, скільки в такому році. Відняли, порахували, кому треба. В гривні перевели, в гривні це взагалі невдячна справа переводити, тому що тариф міг бути тоді такий, а зараз такий. Ну, в принципі, в тариф тут з однієї сторони добре, тому що тариф в основному тільки зростає, тому <laughs> якщо переводити на гроші, то ви все одно в плюсі будете, що і хорошому. Але якщо брати в середньому, то от такий простий підхід. Ми, я до вас, скажімо, перед тим так переглянув, щоб нагадати собі. Так от, якщо взяти там, умовно, дев'ятнадцятий рік, коли а, фактично а, закінчились а, всі заходи, порівняти з двадцять першим, ну, таким, я вважаю, так як реперна точка, такий певний середній рік по погоді, то десь приблизно біля тридцяти відсотків заощадження теплової енергії. Просто якщо не зважати на погодні умови, не зважати на те, що всередині стало краще, а просто по лічильнику.
Угу.
Та, та.
Суха цифра така по лічильнику.
А якщо е, робити порівняння, е, скажімо, е, ну, в, в науці, е, скажімо так, енергоаудитори, фахівці застосовують е, споживання нормалізовано по погоді. Там хитрі формули, формули застосовуються, градуси доби, прирівнення років, щоб вони, скажімо, температур, ніби що в обидва роки температури однакові, вони приводяться до одного, щоб можна було порівнювати роки. Так от, якщо нормалізоване по погоді споживання, так я трошки утрую, так о, дуже просто пояснюю, це насправді набагато складніше. Отже, якщо а, а, споживання нормалізоване по погоді, то сорок-сорок п'ять відсотків.
Ого.
Тобто це, ну, скажімо, реальна економія, яка досягається завдяки правильній комплексній термомодернізації. Ось, тому я вважаю, що, ну, але за великим рахунком я вважаю, що це, ну, не межа, це, це просто є добре, це є непогано, це є нормально для європейських проєктів, але, ну, якщо б ми вкладали більше грошей, чи зараз по сучасних вимогах робили, то я думаю, що можна було б відсотків шістдесят-сімдесят можна, ну, при правильному плануванні, при правильних, скажімо, ну, трошки треба більше грошей додати, звісно, але можна виходити на вищі цифри.
Ще би могло б бути більше, так? Ну, такі цифри дійсно, знаєте, стимулюють. Ви вже згадали, що програма не, не про кошти, але все ж таки, я так розумію, що плануєте залучати не тільки бюджетні гроші на них. Ви вже згадали, що є, можливо, буде можливість залучати і кошти грантодавців. От що в цьому напрямку можете ще сказати?
Ну, ми передбачали в програмі так загально і написано, що Будуть залучатися кошти міського бюджету, державного бюджету або міжнародних організацій. Тобто, де буде, ну, ми не можемо прогнозувати там навіть на рік вперед, які будуть міжнародні програми, які державні програми.
Угу.
Ну, державних, скоріше за все, не буде, а от міжнародні будуть. І, на жаль, бюджет в цьому році один з самих складних, але, ну, і частково щось будемо пробувати за наші кошти нашого бюджету робити. Ось наскільки це можливо в даних умовах. Тому ми чітко не прописували, що умовно там три заклади буде зроблено за бюджетні кошти, сім за грантові. Тобто загалом, що зможемо, який поріг зможемо, скільки відсотків звідти, стільки звідти, так і будемо реалізовувати.
І давайте так на завершення нашої програми підсумуємо. Розумію, що на десять років програма е, е, запроваджена, е, важко щось спрогнозувати, особливо зараз, але все ж таки, якого ефекту від її реалізації очікуєте?
Ну, скажімо так, як я вам сказав, в рамках проєктів НЕФКО ми досягаємо приблизно сорок-сорок п'ять відсотків ефекту від термомодернізації. Ну, в рамках реалізації даної програми я чітко вважаю, що ми повинні орієнтуватися не менше, ніж на п'ятдесят відсотків.
Угу.
Тобто вдвічі зменшити споживання теплової енергії цілком, цілком реально і потрібно.
Я вам дякую. Дійсно, нехай буде так, нехай всі заходи реалізуються, і це буде і великий плюс і для бюджету, і для екології, ну і, звісно, для комфорту всіх тих, хто навчається, лікується в закладах, так, ну і для енергоефективності.
Для енергоефективності.
Дмитре, дякую, що завітали, дякую, що роз'яснили, і нехай всі заходи втіляться в життя.
Дякую.
Нашим глядачам я дякую за увагу. Нагадаю, ви дивилися програму «Влада і громада». Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.